СЛАВА УКРАЇНІ! Миколаївський напрямок і місто Миколаїв. І так, чи хочуть росіяни окупувати Миколаїв? Чи хочуть росіяни окупувати Миколаїв? О, хочуть, да. Хочуть змінити світ, хочуть, да. Хочуть, хочуть. Чи планують росіяни напасти по Миколаївському напрямку, напасти йти по землі, да? Да, планують і тримають це у таємниці. Так. Якщо планують, то ми зараз дивимось, які їх рухи, починаючи з цього тижня, по напрямку Миколаїв. Да? Що буде далі? Вони планують наступати по Миколаївському напрямку до Миколаєва. Які їх рухи подальші, починаючи з цього тижня? Чекають наказ, карта місяць, чекають наказ, чекають той приказ і від керівництва через інформацію про те, що вони отримують якийсь для себе ресурс, але це брехня. Брехня, яке їм бреше їх керівництво, маніпулює їх. Тобто накази, які йдуть і кажуть, що ми переможемо, ми зможемо і так далі, ось вам там пушки, пістолетики і так далі. Зверніть увагу, паж Пентаклі, тобто ресурсність початкового рівня. Ресурсність несерйозна для наступу. І це брехня, карта Луни. Так, що далі? Вказівки вони чекають прямо з Кремля. Військові дуже заморені, дуже заморені. Їм приходиться стояти на місці і не рухатись на своїх старих позиціях, тому що підтримки поки що їм обіцяють, тільки обіцяють. Да, карта смерті. Підтримки немає, в них зупинка, руху поки що немає. Що далі? Миколаївський напрямок. Да, стагнація. Ви бачите, немає руху. Чому?
А я вам скажу так, вони, військові, десь самі тихесенько собі навіть радіють, тому що вони зараз зупинені і в підвішеному стані невідомо, коли буде рух. Невідомо, коли буде рух. Вони зупинені. Угу. Реально невідомо, куди буде рух і куди саме буде рух. Тобто тут таке, знаєте, чи цією дорогою підеш, направо поїдеш, підеш, башка відірветься, наліво поїдеш, укри чекають, ну і так далі. Що далі? А і ще, знаєте, вони радіють, що вони можуть бути трошки десь покалічені, поранені. Що далі? А далі вони чекають міфічну силу, яка повинна до них прийти. Тобто вони чекають реально міфічну силу, їм кажуть, буде скоро нова сила силюща, яку ми вам пропонуємо. Але четвірка кубків, ілюзії, яких вони не бачать насправді. І ще раз карта маніпулятора вискочила. Їх підживлюють обіцянками. А дивіться, пушки, ракети летіти будуть, продовжуватись будуть. Але рухатись їм дуже важко. Їм дуже важко, тому що в них немає чим рухатись, є тільки фантазійність їх керівництва. Ось так. Летіти буде з кораблів, з пушок з кораблів буде летіти. Але наступу такого по землі, ну, практично немає. Що ще? Та ні. Окупація тут неможлива. Все, що вони планували окупацію, в майбутньому трошки, да, до кінця серпня, все, що планують окупацію, вона не станеться. Сім пентаклів не станеться. Не зроблять стільки вони роботи на воєнному шляху Миколаївщини, щоб окупувати, не зроблять. І будуть вынуждены, будуть вынуждены відійти, розвернутися і відійти. Да, карта розчарування. Не можуть, тому що в них ресурсів немає, і вони не можуть захопити стільки, щоб стати сильними і продвигатися, рухатись далі до Миколаєва. Розклад роблю вже четвертий раз, насправді. Не, ну, просто мені він не подобається, тому що я дуже його затягувала. Зараз скажу вам коротенько. Наступу серйозного не буде до кінця серпня точно, і захоплення також не буде. Чому? Немає ресурсів, немає можливостей. Як людяних ресурсів немає, так і немає такої техніки, З якої вони повинні воювати, наземна техніка. От розумієте, тобто така кількість, це не тільки танки, це якісь іще там і так далі. Тобто ресурсів реально в цьому напрямку немає. Більш того, вони дуже чекають довго цієї підмоги, але вона так і, можливо, якось так вона і підійде, але так серйозно такого, щоб воювати, не буде. Так, чи рух вони почнуть рухатись? Вони почнуть рухатись в сторону Миколаївського напрямку для захоплення вже серйозно, прямо йти до Миколаєва. Буде рух. Через руйнування, ви бачите? Дивіться, рух, вони зроблять рух, але тут більше все рівно вони б'ють тільки зверху і руйнують. Самі вони рухатись не будуть, навіть якщо десь вони зроблять декілька кроків, будуть послані назад. Будуть відіслані назад. Да. Сім пентаклів не зможуть, я ж кажу, зроблять декілька кроків вперед, але все рівно будуть постійно повертатися назад. І все, тому що їх будуть зустрічати з декілька сторін. І знову я відкрила тільки що знову сім пентаклів. І ще раз наголошую, бити вони будуть продовжувати у серпні зверху, що буде приходити до руйнування. Але і самі вони, я дивилась також, і самі вони будуть зруйновані. Тільки вони йдуть, їх руйнує наша армія, і вони змушені відходити і повертатися на свої старі позиції. До Миколаєва вони зайдуть, пройдуть. Карта суда до Миколаєва пройдуть. Слухайте, ну рух в них буде. Рух їх буде для того, щоб змінити ситуацію, але ні, по правосуддю вони будуть відходити. Відходити. І якась крисня, та де десь там сидить, вони будуть. Ну, зараз тут ситуація не тільки з Миколаєва, але крисня буде бігти з корабля і не з тонуючого. Крисня буде відходити, тому що більше і більше Миколаїв сам буде насичуватися серйозними приємними подарунками від підтримуючих країн. А тепер, да, бачите, зміна. Зміна Миколаєва, зміна від сьогоднішньої ситуації, що сьогодні Миколаїв трошки застряг у тому, що по ньому б'ють, до перемоги.
Дивіться, що я хочу ще сказати. Давайте подивимось. Миколаїв наприкінці серпня. Наскільки він буде, яка буде підмога до кінця серпня? Наскільки Миколаїв буде заряжен? Миколаїв, миколаївські сторони, райони, область, наскільки буде заряджена приємними військовими подарунками? О, буде заряджен Миколаїв. Тут <laughs> ще три старших аркана випали. Щось буде таке, що іще навіть не розкрите, і може навіть не буде розкрите, але це серйозне щось, те, від чого залежать реальні дії. Реальні дії. Буде далеко, далеко, далеко стріляти. <laughs> Ось так. Да. Ось такі будуть, тобто керувати їм можна буде далеко і успішно. Що означає диявол? Що означає диявол? Диявол, що буде нести смерть. Да? А так, да, бачите, це підтримка для нас. Важка штука. Дивіться, це буде підтримка, і така вона буде важка, ця штука. <laughs> Це сама зброя навіть нам показує. Зброя, да, яка буде прямо така дьявольська зброя. Зброя, яка може ставити крапку. Страшна зброя. Це підтримка. Приємний бонус, да? Далі, що означає маг? Керувальники, маніпулятори, керівництво і маніпулятори. Да? Що ще хоче сказати? Ну, ось по повній програмі десятка кубків. Так будуть керувати, що буде повністю зміна і до перемоги йти. І з приводу зірки. Що зірка означає? Далекі шпурляння, ми вже це зрозуміли, а що ще? Далекі шпурляння. Ну, може було так, ну так. Давайте так, щоб вона не була зайва. Ну, ми і так мечі побачили. Бомбочки, які летять далеко. Ось вони, ці бомбочки. І їх буде декілька, цих бомбочок. Ось так. Десятка кубків означає знизу, да? Це загальна карта. З'єднаність. Тобто тут, можливо, інструменти якісь, які там мають декілька пушечок.
Щось таке. Декілька бомбочок. Ну, і стріляти буде. Да. Ситуація буде змінюватись для Миколаєва і для Миколаївської області. А тепер я хочу спитати. Дивіться, я не просто так зараз питання задаю. Я задаю те, що я бачила перед цим на інших своїх розкладах. Я зараз вам просто хочу відкрити ці питання, які вже відкривалися мені. А тепер я хочу запитати. Ці міста, де стоять зараз пушки, кораблі, ці міста, звідки обстрілюють Миколаїв, звідки летять ракети, це може бути кораблі, це може бути якісь частини землі на російській території і так далі. Чи отримують вони від наших військ великий привіт? Чи буде обратка з нашої сторони в ці міста, звідки бомблять Миколаїв? Чи буде обратка? Дивіться, наші військові вже розуміють, де і що і як, вже розуміють. Да. Те, що ми сьогодні не могли, те, що ми не можемо сьогодні дістати, буде нам це успішний подарунок, ми зможемо дістати на велику відстань. На велику. Сьогодні ми вже дивимось, куди і що. Але на велику відстань ми зможемо дістати. І чи дістанемо, карта місяця випадає, чи дістанемо, який буде результат, верніше так, який буде результат? Ну, по-перше, я скажу так, що там з цієї сторони дехто допоможе. Тобто люди там якісь допоможуть скоректувати, скоригувати, і щось там, якась підказка буде. Підмога якась там, допомога буде з цієї сторони. Щось скажуть і направлять. Інформація буде передана, передана інформація буде, куди саме вірненько направити наші туди ракетки. І буде вихід. А тепер ми подивимось, такий результат, який буде. Будемо бити. Ну, і зараз роздивляюся, карта роботи випадає і так далі. Я хочу сказати, що ми зможемо вдарити по тим містам, з яких зараз б'ють по Миколаєву і по Миколаївщині.
Ось так. Що тут нам ще показує? Карта сонця, перемоги і що там, нова дорога, шута і так далі. Дивіться, чи зможемо ми вдарити по якимось кораблям або по тим пушкам, які обстрілюють зараз Миколаїв? Зможемо, удар буде сильний по сонцю з нашої сторони по ним, і ми реально змінимо ситуацію. В цьому випадку ми переможемо, тобто ми зробимо успішну свою роботу. Далі, в майбутньому будуть перемовини з Кремлем двох сторін, які змінять ситуацію, також будуть впливати на ситуацію для України також як переможниці. Ось так. Ну, це загальна карта для Миколаєва і Миколаївщини. Тут є важлива, важлива інформація, правильно сприймайте її. І до балансу все рівно ця область, райони, місто прийдуть. Не хвилюйтеся, розчарування буде змінено на правильні. Розчарування буде змінено на новини різні, які будуть заходити. Не хвилюйтеся. Дивіться, все, що сьогодні летить зверху, все, що сьогодні руйнується і так далі, воно все скоро прийде вже кінець. Оці всі сварки, всі бойні і так далі, прийде все кінець і почнеться новий шлях для Миколаєва. Да. Ці карта війни показує шанс цього і деякої паузи, хоч буде непросто, але це вже іде питання влади України. Ось так. Ось так. Чи піде русня тотально для захоплення Миколаєва до кінця серпня не зможуть активно піти, тому що немає чим воювати і наступати. Чи будуть бити ще по повітрю? Будуть бити ще по повітрю, тому що інших можливостей в них немає, ресурсів не вистачає. Декілька кроків, які вони будуть робити по напрямку до Миколаєва і Миколаївщини, вони будуть постійно отримувати на пенделя і часто будуть повертатися на старі позиції. Ну, ось така ситуація поки що. Ось така. Бажаю успішної роботи нашим захисникам і ВСУ. Ну і тихих ночей, спокійних, тихого дня, доби. Тримаємося, тримайте любов в серці і посилайте цю любов нашим захисникам. А я кажу вам пока-пока, ставте лайки. Дякую вам.